Ну, але, як виявилося, із запевненнями в запереч... беззаперечній підтримці Росії Північна Корея трохи перебільшила, адже, як вони їх називали, найдорожчих друзів корейського народу, російських делегатів, які прибули разом з Путіним, вигнали з зали для переговорів, бо першим туди має заходити лідер К Н Д Р Кім Чен Ин, а не посіпаки володара Кремля. Бачите, як вони по-хазяйськи вже почали розсідатися там. Але от на опублікованих кадрах в залі присутній міністр закордонних справ Сергій Лавров, перший віце-прем'єр-міністр Денис Мантуров і віце-прем'єр-міністр Віталій Савєльєв, і навіть ось попереду міністр оборони, вже новий Андрій Білоусов. Але з'являється потім північнокорейський чиновник, який каже їм вийти негайно в хол. Всім, от просто беззаперечно. Ну, а на тому трансляцію оперативно припинили, а російські делегати заявили, що їх не попередили, що заходити потрібно пізніше. Бачите, перший має зайти Кім.
Зачем? А зачем мы зашли тогда?
А?
А зачем мы уже зашли сюда?
Нет, вас неправильно приняли. Приглашаем вас в холл. Сейчас подойдут наши руководители.
Ну вы бы сразу предупредили. Сначала говорите, бежать.